Мій секрет боротьби з сумом – це подорож і пошук нових місць. На цей раз це був музей кухні в Ганновері, але за дванадцять євро за людину було трошки сумно. Але для різноманітності можна відвідати і замовити так само майстер-клас приготування якихось блюд. В музеї надані приклади еволюції кухні від вісімнадцятого століття до післявоєнних часів, п'ятдесяті, шістдесяті, сімдесяті, вісімдесяті роки, а також окремі кухні окремих країн. В принципі, за дванадцять євро можна провести дві години з родиною і побачити, як ж насправді жили люди в Німеччині в цих роках. За ці гроші ви отримаєте екскурсовода, а також в трьох кухнях вас пригостять сиром, виноградом і німецькими сосисками.